21 проект рішення про надання дозволу громадянину Сірику Миколі Валерійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки на масиві Шовковички, міста Ржищів Київської області. Даний проект рішення також на земельній комісії утримались у зв'язку з тим, що необхідно перевірити по базі. Якщо є якась інформація, будь ласка, прошу озвучити.
Інформації нема.
Дмитро Олександрович.
Нема заперечень.
Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 21 в цілому.
Апостол. Богданець. Броль за. Головко. Вораш.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун. Клименко. Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко. Лутковський.
За.
Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За.
За що, за що?
За 24.
Наступний проект рішення номер 23 про надання дозволу громадянину Ющенку Олександру Анатолійовичу на розробку проекту землеустрою щодо А, я перепрошую.
22. 22, мабуть.
22. Про надання дозволу громадянці Папенко Мар'яні Ігорівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Зарічній, місті Ржищів Київської області. Також земельна комісія утрималася в зв'язку з необхідністю перепровірити по базі. Є якісь пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 22 в цілому.
Апостол. Богданець. Броль за. Головко. Вораш.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун. Клименко.
Утримався.
Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Лутковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко. Володимир.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 23, 1 утримався.
Проект рішення номер 23 про надання дозволу громадянину Ющенку Олександру Анатолійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Гаєва, місті Ржищів Київської області. Земельна комісія утрималася. Чи є пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування за основу в цілому проект рішення номер 23.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Головко. Вораш.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун. Клименко. Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Ковський.
За.
Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 23, 1 утримався.
Проект рішення номер 24 про надання дозволу громадянину Тимчуку Антону Івановичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Гаєва, міста Ржищів, Київської області. Земельна комісія утрималася. Чи є пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на голосування, поіменне голосування проект рішення номер 24 в цілому.
Апостол. Богданець. Броль. За. Головко. Лораш.
За.
Данелія. Ірина Володимирівна. Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун. Клименко.
За.
Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Кириченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 24.
25 проект.
Іван, я прошу вибачення, там хочуть виступити, люди у нас прийшли.
Давайте после сессии проведем.
Ні, давайте після сесії всі виступи,
Після сесії ми ж сказали.
Ну, це люди, вони за хто, не знаю.
якщо
Ні, ну
Шановна громада, шановні депутати, я вибачаюсь.
Ні, Ні, давайте так.
Після сесії.
Шановні, нам треба зголосувати, з депутатами прийняти рішення. Шановні колеги, ви дозволите зараз виступити, приватися на 5 хвилин, вам 5 хвилин хватить для виступу?
После сессии.
Шановні колеги, хто за те, щоб зараз вислухати наших людей, які до нас приїхали? Колеги, хто за, прошу голосувати.
Дякую. Шановна громада та депутати, я прошу вибачення, мене звуть Дмитро, ми військовослужбовці, перебуваємо в зоні АТО і просто сталася така прикра річ. Ми в інтернеті вичитали про те, що нашу вельмишановну волонтерку Тетяну, на неї подали позов до суду, Дмитро Олександрович, якщо не вибачаюсь. От, вона там чимось образила вашу гідність, та, ну, ви, мабуть, вимагаєте там якісь певні кошти. І тут питання в тому, що от ми з хлопцями приїхали, ми дізналися, зібрались, ми ж багато заробляємо, склалися. І я прошу вибачення, але Дмитро Олександрович. Ці люди для мене зробили в 100 разів більше. А що ви зробили?
Ми багато чого зробили.
Дякую. Наша армія для нас робить багато чого.
І удіті, і накормлені від держави. Так.
Секундочку.
Я хочу доповісти, коли ви бачите, ми ж, поважаючи вас, дали виступи, все з повагою. Якщо Тетяна обізвала мене всякими поганими словами, тільки за це.
Якими конкретно? Не перебивайте.
І кошти Не перебивайте.
Якими там?
Це вони
Ти сиди. А хто вам передав, що вона обзивала?
Будь ласка, значить, ми будемо волонтерами вашого пансіонату. Це ваші кошти, розпоряджайтеся ними як хочете.
Куди положено.
Давайте ми приїдемо, коли буде суд, ми ще раз це вирішимо, побачимо і далі буде видно. Будь ласка, це ваші кошти.
Коли наїстися вже.
Проект рішення номер 25 про надання дозволу громадянки Сирії Лідії Володимирівни на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Голови в місті Ржищеві Київської області. На земельній комісії утрималась від даного проекту, ну, в зв'язку також з попередніми причинами, необхідно по базі було перепровірити. Є якісь пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Тоді ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 25 в цілому. Прошу голосувати.
Апостол. Богданець. Голь. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило. Ілієнко. Карачун. Клименко. Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Резніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч. Бабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 24.
Проект рішення номер 26 про надання дозволу громадянину Подобіду Тарасу Павловичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Зодчих в місті Ржищеві Київської області. Земельна комісія вирішила даний проект рішення відправити на доопрацювання. Це учасник АТО, але він прописаний в Ржищеві. Тому ставлю не в Ржищеві, так? Я говорю, не в Ржищеві, в Києві прописаний. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію земельної комісії відправити даний проект на доопрацювання. Хто за, прошу голосувати. Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 26 з врахуванням правки відправити даний проект рішення на доопрацювання.
Апостол. Богданець.
За.
За. Головко.
Проект з пропозицією на доопрацювання.
Гораш.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило. Ілієнко. Карачун. Клименко. Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
Прохоренко. Вийшов.
Вийшов.
Хто вийшов? А, сказав, що.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко.
Утримали.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 22, 1 утримався.
Наступний проект рішення номер 27 про надання дозволу громадянину Янковському Юрію Сергійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Зодчих, місті Ржищів, Київської області. На земельній комісії 4 члена були за, 2 утримались. Чи є пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування. Проект рішення номер 27 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Роль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун. Клименко. Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко. Різніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 22, 1 утримався.
28 проект рішення про надання дозволу громадянину Мажарі Володимиру Константиновичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Зодчих, місті Ржищів, Київської області. Даний проект підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 28 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Роль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш.
За.
Журило. Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Різніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
29 проект рішення про надання дозволу громадянину Марченку Павлу Миколайовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Зодчих, місті Ржищеві, Київської області. На земельній комісії три чоловіка проти, три утрималося. Не підтриманий був на земельній комісії. Шановні колеги, чи є
Кристина Іванівна, цей чоловік учасник АТО, він не Ржищівський місцевий чи ні?
Закарпаття, по-моєму. Да,
Марченко, давайте подивимося.
Ні, він не Марченко.
Марченка, село Стрібовичі, вулиця Центральна, Мукачівський район, Закарпатська область.
Це ті, що тут я зробив.
Ну, шановні колеги, на земельній комісії даний проект рішення не був підтриманий, тому якщо є якісь пропозиції доповнення, нема, тоді ставлю на поіменне голосування.
Апостол. Богданець.
Утримався.
Броль утримався. Головко. Гораш.
Утримався.
Данелія. Довбиш.
Довбиш.
Довбиш. Денисенко. Журило.
Стоп, подожди.
Ільєнко.
Стой, не спіши. Денисенко.
Журило. Ільєнко. Карачун.
Утримався.
Клименко. Вийшов. Кульбачний. Кушнір. Папіженко.
Утрималась.
Прохоренко. Різниченко. Рудковський.
Утримався.
Рябокляч. Забіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
Утрималася.
Ярошкевич.
Утримався. 4 проти.
Ну, то, якщо Оксана Іванівна допише, що Кушнір присутній був при голосуванні, я перепитаю.
16 утримались.
Перепитайте.
Кушнір.
Утримався. Ну, якщо утримався.
17.
Ну, я зайшов після голосування. Якщо це принципово мій голос,
Я ж сказав, якщо Іванівна допише,
Спитав же ж ось тільки що Ігор Іванович.
якщо принципово, то утримався.
17 утримались.
Ні, давайте так, як положено. За, проти, утримались.
За. Нуль.
Будь ласка.
Проти 4, 17 утримались.
За, 0, проти, 4, утрималось.
17.
Так.
Наступний проект рішення номер 30 про надання дозволу громадянину Купрієнку Олегу Анатолійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Зодчих в місті Ржищеві Київської області. Даний проект рішення був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 30 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун. Клименко. Вийшов. Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко. Різниченко.
За.
Рудковський. Рябокляч.
За.
Забіщенко. Терещенко Андрій.
Забіщенко.
Терещенко Володимир.
Почекайте, почекайте, не почули, що сказав Сергій.
Дальше.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За.
21 за.
31 проект рішення про надання дозволу громадянину Лагоді Вадиму Вікторовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Зодчих в місті Ржищів Київської області. Даний проект рішення був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 31 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Лораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Іллєнко. Карачун.
За.
Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За. 20.
Проект рішення номер 32 про надання дозволу громадянину Лисюку Владиславу Івановичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Зодчих міста Ржищева Київської області. На земельній комісії даний проект рішення був підтриманий. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 32 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Лораш.
За.
Данелія. Ой, Денисенко. Довбиш. Журило. Іллєнко. Карачун.
За.
Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 21.
Наступний проект рішення номер 33 про надання дозволу громадянки Боровиченка Юлії Олександрівни на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Зодчої в місті Ржищеві Київської області. Проект рішення був підтриманий на земельній комісії.
Там же камера.
Чи є пропозиції доповнення?
Получается за 20.
32 питання за 20.
Дякую.
Та ви ж казали.
Ні, він помилився.
Люди виходять і не кажуть.
Колеги, значить, 33-й проект рішення ставлю на поіменне голосування. Будь ласка.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Лораш. Денисенко. Довбиш. Журило. Іллєнко. Карачун. Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 20.
Проект рішення номер 34.
19.
Гораш вийшов.
Ну, виходять же ж, нічого ніхто не каже.
Счетна комісія. Наступний проект рішення номер 34 про надання дозволу Дорошенку Максиму Сергійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки на вулиці Зоші в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 34 в цілому.
Апостол. Богданець. Роль за. Головко.
За.
Вораш. Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун. Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Різниченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 19.
Наступний проект рішення номер 35 про надання дозволу громадянину Мельнику Руслану Анатолійовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Зарічна, місті Ржищів, Київської області. Даний проект рішення не був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 35 в цілому.
Апостол. Богданець.
Утримався.
Роль утримався. Головко. Вораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун. Клименко. Кульбач.
Утримався.
Кушнір.
Утримався.
Папіженко.
Утрималась.
Різниченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
Утрималась.
Ярошкевич.
Утримався.
Оголосіть, будь ласка.
Сейчас. За 21.
За 21.
Та не може бути. Толя, всіда перше зайде.
0, проти 0, утримався 21.
Я за голосую.
Гора ж голосує. Переголосуй.
Давайте переголосуємо.
От ви шумите, коментуєте, даєте людям вислови, і люди збиваються, і ви впливаєте на...
Хорошо, давайте ще раз.
Ми сиділи, мовчали даже.
Я чула.
На що це говорити? Ви слухайте так.
Тихенько, я вас дуже прошу, колеги, ми ще до половини практично заходимо.
Ще раз, будь ласка.
Шановні колеги, ще раз ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 35. Ще раз наголошую, на земельній комісії даний проект рішення не був підтриманий.
Апостол. Богданець.
Утримався.
Роль утримався. Головко. Вораш.
Утримався.
Данелія. Денисенко.
Підпишіть, будь ласка, я зараз перечислю.
Данилі за.
Данилії немає. Денисенко за.
Денис.
Довбиш. Журило. Ільєнко.
За.
Карачун.
Утримався.
Кульбач.
Утримався.
Кушнір.
Утримався.
Папіженко.
Утрималась.
Прохоренко.
Немає.
Різниченко.
Утримався.
Рудковський. Рябокляч.
Утримався.
Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир.
Утримався.
Чорненько.
Утрималась.
Ярошкевич.
Утримався. Зараз я перечитаю.
6 за.
6 за. 15 утрималося.
Наступний проект рішення номер 36 про надання дозволу громадянки Чуприні Тетяні Івановні на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Соборній на 115, місто Ржищів Київської області. На земельній комісії був підтриманий даний проект рішення. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 36 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Роль за. Головко. Вораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Різниченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 21.
Проект рішення номер 37 про надання дозволу громадянки Романовій Аліні Сергіївні на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Мальовнича в місті Ржищів Київської області. Даний проект був підтверджений на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 37 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Руль за. Головко.
За.
Вораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Різниченко.
За.
Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 21.
Наступний проект рішення 38 про надання дозволу громадянину Лабортасу Адольфу Васильовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Будівельників, 35, міста Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 38 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Руль за. Головко.
За.
Вораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило.
Іллєнко.
За.
Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко. Різниченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко. Терещенко Володимир. Чорний.
За.
Ярошкевич.
За 21.
39 проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Богдана Хмельницького, 189, міста Ржищів Київської області, громадянки Головаченко Раїси Дмитрівни та Волинець Катерини Дмитрівни. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 39 в цілому.
Апостол. Богданець. Головко. Гораш.
За.
Прикрийте двері, бо я не чую.
Денисенко. Довбиш. Журило. Іллєнко.
За.
Карачун.
За.
Кульбач. Кушнір.
За.
Папіженко.
А як же, дихати.
Ну як ми їх заставимо?
Одну хвилиночку, я прошу попросити, щоб просто тихіше говорили, бо ми тут задихнемося, якщо двері будуть.
Різниченко. Рудковський.
За.
Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорний.
За.
Ярошкевич.
За.
Оголосіть, будь ласка.
Сейчас, хвилиночку. Сабіщенко не голосував, так?
Спорять.
Помилився. Сейчас, хвилиночку. Денелі немає, Клименко немає, Тереш немає, Сабіщенко немає.
А чого двері відкрили? О,
За 21.
Проект рішення номер 40 про надання дозволу громадянки Златєвої Тетяни Миколаївни та громадянки Давидченко Тамарі Іванівни на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості по вулиці Київський шлях, 38. Даний проект був підтриманий на земельній комісії. Юлія Юріївна, вас
Так, у мене є пропозиція. В пункті 1 після слів земельної ділянки додати текст площею 0,1828 га. Оксана Іванівна, вас він виписано, щоб ви бачили.
Шановні колеги,
пропозиція виписана, так?
Шановні колеги, ставлю пропозицію на голосування.
Почекайте, почекайте, почекайте.
А було скільки? Чи там взагалі не було?
Ні, там просто не зазначили площу, так. Технічна помилка.
Все, продовжуємо.
Шановні колеги, ставлю на пропозицію Юлії Юріївни на голосування доповнити площу 0,1828 га. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 40 з врахуванням правок, які я щойно озвучила. Прошу.
Апостол. Богданець. Броль за. Головко. Вораш.
За.
Денисенко. Довбиш.
За.
Мурило. Ілієнко.
За.
Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Забіжченко. Терещенко. Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 21.
20.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Попередньому
То чого ви мовчите?
6.
Ну я ж кажу, я вважаю, що
То кажіть, вставайте.
20.
Ні, давайте, а хто у нас, Оксана Іванівна, а хто у нас слідкує за, ну,
Так кажіть попередньому теж.